Напевно, твоя реакція була перша саме така, адже, Тарас, ти що, смішний? Компанія і так платить мені кошти, то ще й акції ростуть в ціні. Що тут може бути взагалі поганого? Але не спіши з висновками, тому що все далеко не так просто. Швидко повторимо взагалі, як виплачуються дивіденди. Отже, компанія отримала якийсь чистий прибуток і частину від нього вирішує розподілити між своїми акціонерами в вигляді коштів або додаткових акцій. Це і називається дивіденди. В Ютубі ціле море людей, які розповідають про те, що вони обирають інвестувати саме в ті компанії, які стабільно 25-30 років виплачують найбільші дивіденди. Адже потім ці кошти вони можуть реінвестувати, від цього мати більшу кількість акцій і ще більше заробляти. Але насправді все працює зовсім не так. І для того, щоб це зрозуміти, давайте більш детально подивимось на сам процес виплати дивідендів. В той момент, коли компанія виплачує ці, власне кажучи, дивіденди, вона 30% від цієї суми віддає державі на податок. Тобто, якщо компанія виділила 10 мільйонів доларів, то на руки інвесторам розподіляється лише 7. Потім, скажімо, ти отримав 5 доларів за кожну акцію, якою володієш. І вгадай, хто ще з тебе візьме 5% податком? Тобто від тих коштів, які компанія виділила, тобі на руки приходить набагато менша сума. Але <laughs> це лише початок. Якщо розглядати виплати дивідендами з точки зору того, що ти будеш далі реінвестувати ці кошти в компанію, то це абсолютний абсурд. Уяви, що компанія ті 10 мільйонів не віддала інвесторам на морозиво, а реінвестувала в себе ж. Тобто компанія могла вкласти ці кошти, наприклад, в новий продукт, чи відкриття нової точки, чи відкриття нового сервісу. І інвестуючи в себе, компанія стає ще крутішою, і, відповідно, вартість твоїх акцій, якими ти володієш, теж росте. Якщо ти за дивіденди купуєш акції компанії, то, звичайно, твої прибутки теж ростуть, проте це вже на 30% менше за рахунок того, що компанія втратила на податках. Це ми розглянули лише найбазовіші принципи логіки, а зараз я твій шаблон просто розірву. Як ти думаєш, взагалі існує якась закономірність в тому, що якісь компанії виплачують більші дивіденди, а деякі менші? Якщо ти вважаєш, що це залежить лише від того, скільки компанія заробила і в якому економічному положенні вона знаходиться, то ти не правий, адже в основному це залежить саме від ніші, в якій компанія веде свій бізнес. Зазвичай, якщо компанія працює з якимись інноваціями і їй критично важливо реінвестувати велику кількість коштів в нові технології, щоб утримуватися на ринку, то вона просто не може фізично виплачувати високі дивіденди. Те ж саме стосується підприємств, які розуміють, що якщо вони не відкриють новий заклад в новій локації, то вони можуть втратити велику долю ринку.
Тому вільні кошти вони теж реінвестують в відкриття чогось нового. Взагалі у всіх перспективних бізнесів точно є ніша, куди вони можуть реінвестувати кошти. Що ж тоді виходить, що компанії, які виплачують високі дивіденди, не є перспективними? Все вірно, проте далеко не так страшно, як звучить. От візьмемо компанію Coterra Energy, яка, до речі, виплачує найбільші дивіденди в індексі S&P 500, на секундочку 10% річних. Компанія займається нафтою, в неї вже і так є родовища у всіх можливих точках в Штатах. Вона вже і так видобуває максимальну кількість ресурсів, яка дозволяє держава, ну куди й далі розвиватись. В них реально велика кількість від чистого прибутку нікуди не йде. Тому вони приймають рішення, що інвестори краще самі розпорядяться цими коштами і віддають велику частину від чистого прибутку саме їм. Але я особисто інвестую в компанії, що мають перспективу вирости в майбутньому. І свій профіт я вбачаю саме в ціні акцій, а дивіденди просто як додатковий бонус. Чи завжди ця політика є поганою? Не завжди. Звичайно, якщо ти інвестуєш на 10-20 років, то це повний абсурд. Проте є така категорія людей, яка не може так довго чекати. І їм достатньо всього-навсього 8% річних в доларах. 8% в доларах – це непогано.
Та, це отлично.
Для довідки скажу, що в середньому перспективні бізнеси виплачують від 3 до 4% дивідендів річних. Все, що вище, це компанії, про які я згадував раніше. По класиці скажу, що якщо, можливо, я десь в чомусь помиляюсь, то завжди радий почути твою конструктивну критику в коментарях. Всім іншим ж бажаю класного, продуктивного дня. Скоро побачимось!